Далі в нас блок фронту, блок військової тематики. З нами на зв'язку вже є перший гість. Я радий вітати Дмитра Снєгирьова, військового аналітика, співголову громадської ініціативи «Права справа». Дмитро Васильович, доброго ранку, мої вітання.
Вітаємо вас.
Доброго ранку. Дякую за запрошення.
Пане Дмитре, розпочнемо з вами розмову а, залучення регулярної армії Північної Кореї на допомогу Росії. Маємо певну оновлену а, інформацію, заяву, яка лунає з цього приводу, зокрема, її озвучив наш президент. Росія офіційно підтвердила країнам Заходу участь Північної Кореї у війні проти України. Про це розповів президент Володимир Зеленський. Він додав, що Кремль може передати військову допомогу Північній Кореї за її участь у війні проти України. Зокрема, мова йде про балістичні ракети, шахеди та системи П П О. Також каже, що Росія підтримує К Н Д Р фінансово через постачання снарядів і бійців. Давайте почуємо пряму мову.
Це офіційно. Офіційно відбувається. І вони на державному рівні, Північна Корея на державному рівні підтримують ці кроки, не скриваючи їх. Російська Федерація, я знаю, в контактах з іншими на рівні розвиток, з іншими партнерами підтвердила, що Північна Корея залучена. Вони це підтвердили. Офіційно підтвердили на своєму рівні великим країнам.
Ну і державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен також висловився з цього питання. Він каже, що близько восьми тисяч солдатів з Північної Кореї були перекинуті на Курщину. І, за його словами, росіяни навчають їх володіти артилерією та копати траншеї. І каже, це свідчить про повний намір використовувати ці сили в операціях на передовій. Давайте почуємо слова Блінкена.
We now assess that there are some ten thousand North Korean soldiers in total.
У Росії перебуває близько десяти тисяч північнокорейських солдатів, і остання інформація вказує на те, що близько восьми тисяч сил Північної Кореї були розгорнуті в Курській області.
And that as many as eight thousand of those North Korean forces have been deployed to the Kursk region.
Ми ще не бачили, щоб ці війська розгорталися в бойових діях проти українських сил, але ми очікуємо, що це станеться найближчими днями.
We have not yet seen these troops deployed in combat against Ukrainian forces, but we would expect that to happen in the coming days.
Якщо ці війська братимуть участь у бойових діях проти України, вони стануть законними військовими ці.
Russia has been training soldiers
Якщо ці війська братимуть участь у бойових діях проти України, вони стануть законними військовими цілями.
U A Vs, basic infantry operations,
Одна з причин, чому Росія звертається до цих північнокорейських військ, полягає в тому, що вона відчайдушна.
indicating that they fully intend to use these
Це явна ознака слабкості.
Should these troops engage in combat?
Угу. Ну і президент України Володимир Зеленський переконаний, що Росія може збільшити контингент північнокорейських військ хоч до ста тисяч, якщо не буде потужної реакції Заходу. Він порівняв цю ситуацію з окупацією Криму десять років тому. Каже, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало наслідком того, що партнери реагували дуже тихо, як на мене, взагалі не реагували жодним чином. Пане Дмитре, а перше, що я хотіла запитати, як ви розумієте слова, які говорить президент, що Кремль може передати військову допомогу Північній Кореї, зокрема балістичні ракети, шахеди та системи П П О. Мені здавалося, що у Росії самої брак подібного, адже вони не дарма ті ж самі шахеди у Ірану закуповують. Для чого їм тоді подібне направляти до К Н Д Р?
Ну, давайте почнемо, власне, з участі вояків К Н Д Р. Я вам процитую Deutsche Welle, яке посилається на заяву офіційного представника німецького М З С Себастьяна Фішера. Так от, за словами Фішера, я цитую, пряма мова, якщо дані про те, що на боці Р Ф у боях беруть участь солдати з К Н Д Р, і тут увага, я роблю наголос, будуть підтверджуватись, ми зберігаємо за собою право на подальші кроки у двосторонніх відносинах, в тому числі на введення додаткових санкцій проти К Н Д Р. Тобто мовиться про те, що офіційного Берліну немає даних, які би свідчили про безпосередню участь вояків К Н Д Р відповідно в боях на, <clears throat> проти України на боці Російської Федерації. Це перше. З приводу, власне, передачі військових технологій. Мовиться про те, що дійсно Росія передає військові технології К Н Д Р. Мовиться про можливість передачі, відповідно, ядерних так званих секретів і, відповідно, даних, які би удосконалили виробництво міжконтинентальних балістичних ракет. І зауважте, шановні ведучі, шановна поглядацька аудиторія, на тлі заяв про можливу участь вояків К Н Д Р в бойових діях проти України на боці Р Ф, Північна Корея чергове запустила балістичну ракету, причому в бік Японії, що викликало певні перестороги з боку Сполучених Штатів. Тобто, ще раз підкреслю, основна мета цієї провокації з вояками К Н Д Р – це створення зони нестабільності на Корейському півострові, відволікання уваги Сполучених Штатів від подій, які відбуваються в Україні. І не випадкова заява Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, що Сполучені Штати застосують всі можливі важелі впливу, в тому числі і ядерний потенціал в моменті можливої протидії е, е, діям з боку К Н Д Р щодо офіційного Сеула. Це для розуміння ситуації. Сеул є стратегічним партнером Сполучених Штатів поза блоком НАТО. І, відповідно, вся ця істерика має на меті, я ще раз підкреслю, а заблокувати військово-технічну допомогу з боку <clears throat> Південної Кореї Україні і, відповідно, створити зону напруги. І тут, колеги, основне, давайте залишимо у спокої Росії. Мене більш цікавить, чому, власне, офіційний Сеул, коментуючи запитання з приводу того, чи зверталася Україна з приводу військово-технічної допомоги до Сеула, а саме в моменті постачання снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру, категорично заперечила. Ні, Україна не зверталася. У нас, перепрошую, вже вирішено питання з браком артилерійських снарядів. Ми вирівняли коефіцієнт вогневого ураження з окупантами.
Вся ця істерія, ми її чуємо вже місяць, яка би давала підстави українському військовому політичному керівництву звернутися до Сеула як країни з одним найбільш військових потенціалів в світі, саме як виробника, відповідно, артилерійських снарядів, іншого військового озброєння щодо характеру військово-технічної допомоги. Ані пара з вуст. Оце вас не, ля... не, не турбує, не лякає? Те, що Росія передає технології ракетні ка ен де ер, це зрозуміло. Це з самого початку було зрозуміло, що ракетні технології ка ен де ер побудовані на, відповідно, російських чи радянських носіях, починаючи від СКАДу. Але мене більше цікавить, а чому українська сторона пасе задніх? Всі ці заклики до Заходу, давайте нам допоможемо на тлі можливої експансії ка ен де ер і безпосередньої участі у військовому конфлікті. Так здавалося б, як то кажуть, є підстави звернутися до партнерів щодо розширення характеру військово-технічної допомоги за рахунок ве пе ка Південної Кореї. У нас відбувається прямо протилежне. У нас є вітчизняний ем зе ес, у нас є Міністерство оборони, нарешті, які би мали перейматися не телеканал «Новини Лайв» і не Дмитро Снєгирьов питаннями національної безпеки і забезпечення українських вояків відповідною кількістю артилерійських снарядів. Я нагадаю, саме Південна Корея передала для потреб Збройних сил України через Сполучені Штати п'ятсот тисяч артилерійських снарядів. п'ятсот.
Дмитро Васильович, давайте ще в одній цифрі розберемося. От Блінкен каже, що близько восьми тисяч солдатів ка ен де ер перекинули на Курщину. Водночас наш центр протидії дезінформації, його керівник Андрій Коваленко вчора заявив, що всі плани відомі і три тисячі військових ка ен де ер вже на Курщині. Так, і їх поступово будуть вводити в бій у різні, власне, підрозділи армії під виглядом калмиків, тувинців і бурятів. І також загалом росіяни планують залучити, ну як вже називалася ця цифра, дванадцять тисяч бійців з цієї Народно-демократичної республіки, так би мовити. Ну і окрім того, що, що найбільше цікаво мені в цій заяві, що окремі інженери ка ен де ер вже є на Донеччині, за словами пана Коваленка. Дмитро Васильович, ви, я знаю, маєте свої джерела там на, на цих окупованих територіях. Розкажіть, можливо, вони десь бачили цих інженерів з, на Донеччині, з ка ен де ер, і чим вони там займаються?
А я прошу телеканал «Новини Лайв» звернутися за коментарями до пана Коваленка в моменті надання даних об'єктивного контролю, які би підтверджували його слова щодо перебування вояків ка ен де ер, військових інженерів чи інших військовослужбовців цієї країни безпосередньо на окупованих територіях України. Якщо не буде, то відповідно це не центр протидії дезінформації, а центр дезінформації. І головне, колеги, зверніть увагу, коли президент говорить про те, що Росія підтверджує факт присутності вояків ка ен де ер, керівник центру протидії дезінформації ставить під сумнів слова вищої посадової особи, говорячи про те, що вояків ка ен де ер будуть використовувати в якості, ну скажімо, легендування, тобто по документах прикриття як бурятів чи калмиків.
Звернемося.
Ця людина сповна розуму.
Ну, от, Дмитро Васильович, давайте без особ...
Він ставить
Вибачте, щоб вони там не образилися, давайте без особистих е, моментів.
без особ... Ні, я маю, я маю без... Тут не особисті якісь моменти. Це мовиться про професійну придатність цієї людини. Є заява президента України щодо участі вояків ка ен де ер. А він розповідає про якихось калмиків, бурятів.
От мене теж цікавий цей момент, Дмитро Васильович.
Вас це не лякає оці ці моменти?
Там, там теж повідомлялося, що начебто корейські генерали прибули. Тобто, якщо прибувають командний склад, то я так підозрюю, що це окрем, окремими корейськими з'єднаннями планують воювати.
Звичайно.
А якщо перевдягати в, в підрозділи Р Ф, то тоді їх командувати ними будуть військові Р Ф. То от хочеться зрозуміти, от як воно в них заплановано насправді, на ваш погляд.
Ви знаєте, мені хочеться зрозуміти, що взагалі відбувається. Головне управління розвідки Міністерства оборони повідомляє про те, що на кожні тридцять військовослужбовців ка ен де ер буде відповідно один перекладач. Правильно?
Ага.
Це офіційна заява українського розвідтовариства, яким не можна не довіряти.
Да. Угу.
Виходить Центр національного спротиву і повідомляє про те, що в якості перекладачів будуть дипломати ка ен де ер, акредитовані Російській Федерації. Ну, не складна арифметика. Навіть якщо три тисячі наразі присутні в Курській області, по одному перекладачу на тридцять військовослужбовців, тобто будуть задіяні сто перекладачів. Весь апарат посольства ка ен де ер Російської Федерації не нараховує ста перекладачів, ста, ста дипломатів разом з технічним персоналом. Запитання до Центру вже національного спротиву. Для чого ви спростовуєте фактично інформацію Головного управління розвідки Міністерства оборони України?
У вас є агентурні дані, вони посилаються на неназвані джерела з числа місцевих мешканців Курської області. Ви розумієте ступінь ідіотизму цих структур, які ставлять під сумнів або заяви президента, або розвідтовариства. І це все тиражується в українських ЗМІ. А ми з вами маємо розбиратися, а що ж насправді відбувається? А насправді відбувається те, що Німеччина досі не розуміє, вони там є чи їх там немає. Але основне, колеги, заява Байдена, президента Сполучених Штатів, давайте прокоментуємо її краще. Це взагалі унікальна заява. Президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив, що Україна повинна атакувати у відповідь, якщо війська К Н Д Р перетнуть російсько-український кордон.
Ну так, якщо вторгнуться в Україну.
Або, а якщо не перетнуть? А мовиться про те, що вони зосереджені в Курській області і будуть задіяні в боєзіткненнях з українськими військовими. Так що нам їх годувати за це? Чи що з ними робити?
Ну, так.
Виходячи з логіки президента Сполучених Штатів, ви розумієте, Блінкен виходить, говорить про те, що вісім тисяч в Курській області, вони ж приїхали не гриби збирати, правильно?
Угу.
Не на екскурсію. Вони приїхали воювати. Тоді виходить з логіки, вибачте, я закінчу, ну просто ступінь, розумієте, оцього, вона зашкалює.
Так, так, так.
Тоді, виходячи зі слів президента Сполучених Штатів, ми не маємо права стріляти по військовослужбовцях К Н Д Р, якщо вони на території Російської Федерації.
Угу.
Угу.
Так.
Давайте, можливо, по конкретних напрямках, да, поговоримо, що там зараз відбувається.
Дмитро Васильович, давайте да, до фронту. Так.
Ну, от Курщина, давайте від Курщини трошечки нижче спустимось по карті до Харківщини, бо Інститут вивчення війни зазначає, що росіяни захопили Кругляківку і, власне, там чекають на контрудар від Збройних сил України. Ну і по мапі, якщо можна Deep State вивести, сили окупантів якраз і вже наблизилися до Куп'янська, там лишається буквально два з половиною-три кілометри. І ну, вони не, майже вийшли вже на річку Оскіл. Ну, принаймні, так зазначали і різні військові аналітики. Пане Дмитре, що ви бачите, зокрема, на цьому напрямку? Яку мету собі ставить тут ворог? І завдяки чому їм вдалося, ну, не знаю, можна сказати, що в швидкій перспективі, але темпи, як на мене, непогані набрані, що вони так швидко наблизилися до Куп'янська.
Та не тільки до Куп'янська. Давайте говорити, що за останній час російські окупанти мають просування вглиб української території, це приблизно двісті квадратних кілометрів. Це досить серйозні темпи просування, і це відзначають і західні експерти, і західні спецслужби.
Але по Куп'янську мовиться про те, що вони навіть не будуть форсувати річку Оскол, їм це не потрібно. Вони будуть намагатися вздовж річки прориватися відповідно до Славянсько-Краматорської агломерації з метою створення оперативного оточення українського угрупування, зосереджено в всіх ключових містах Донецької області, які наразі знаходяться під контролем Збройних сил України. Це той сценарій, про який я повідомляв ще півроку тому, що готується відповідне ударне угрупування на Куп'янському напрямку, яке має на меті повторення сценарію двадцять другого року. Це саме вихід на Славянсько-Краматорську агломерацію з метою відповідного загрози оперативного оточення. Причому, зауважте, вони б'ють по цій агломерації з декількох напрямків одночасно. Це перший з Куп'янського напрямку, це і другий – це Часів'ярський напрямок, де вони, на жаль, так само мають е, тактичні успіхи, зокрема просування в районі траси Ен тридцять два. А це відповідна загроза вихід на ще один ключовий пункт української оборони міста Костянтинівка. Тобто оце основні завдання окупантів – вихід на адмінкордони Донецької області і, відповідно, загроза оперативного оточення українського угрупування в районі Слав'янська, Костянтинівки і, відповідно, Краматорська.
Тобто знову будуть йти на Ізюм, от в той напрямок, так?
Так. Так.
Я, я бачив, що навіть от західний аналітик Том Купер написав про те, що є дійсно такі загрози, що ну, будуть втрачені результати нашого контрнаступу двадцять другого року на Харківщині е, впродовж там якогось ну, невеликого часу. Дмитро Васильович, чи бачите ви такі загрози?
Є такі загрози. Причому давайте говорити про те, що на цьому напрямку зосереджені найбільш боєздатні підрозділи російської армії. Перша танкова армія у складі, відповідно, Таманської, Кантемірівської дивізії. Це кадровані частини, які оснащені, відповідно, ну, в російському розумінні сучасною технікою і е, повне о, і достатньо укомплектовані особовим складом, плюс, відповідно, коротке плече логістики. Це постачання як з території Російської Федерації, так і окупованих районів Луганської області. Оце все створює передумови для подальшого, на жаль, успішного просування окупантів вглиб української території. До Куп'янська залишаються буквально лічені кілометри. За даними Генштаба і, відповідно, місцевої військово-цивільної адміністрації Харківської області, два з половиною кілометра. І тут головне, шановні колеги, і знов, шановна аудиторія, що жодної реакції на провокативні заяви народної депутатки Безуглої про те, що окупанти вже прорвалися в Куп'янськ, з боку правоохоронних органів, зокрема Служби безпеки України, немає.
Угу.
А це поширення панічних чуток. Це створення відповідного інформпростору, який підриває довіру до дій центральних місцевих органів влади.
І наскільки це буде продовжуватися, це питання вже ну, стоїть на повісті дня вже як мінімум рік. Скільки ця людина буде дозволяти собі дискредитувати діяльність українського генштаба і давати відверто неперевірений характер інформації. Але, ще раз повертаючись до вашого питання, загроза є, причому загроза серйозна. Можливість просування в напрямок Ізюма свідчить відповідна окупація першого села Харківської області Ізюмського району, це Вишневе. Тобто не виключаємо і е, подібні сценарії.
Дмитро Васильович, от якщо подивитися, придивитися до карти, там, де от якраз по річці Оскіл, відповідно, там видно, що наші підрозділи знаходяться на лівому березі цієї річки і там тримають позиції. От я помітив дискусію останнім часом, вона в різних там ефірах, в різних там форматах відбувається, чи не треба нашим військовим, ну, аби зберегти там для збереження особового складу, вийти на більш вигідні позиції, зайняти оборону, якщо ми вже там в обороні перебуваємо саме по річці Оскіл, тому що, ну, логістика дуже складна через річку, що це треба якби постачати снаряди, а там вже всі ці мости перебиті. Відповідно, наше угрупування ось на лівому березі, воно якби завідомо, ну, можна сказати так, невигідному становищі перебуває.
Ну, да, якщо можна карту цю якраз вивести, цей е, шматочок, е, от, власне, річка, якщо можна збільшити, якраз біля е, річки там е, Глушківка, Колісниківка.
Так, і вони якраз зверху і знизу там якби підтискають. Ну, от що ви думаєте, Дмитро Васильович, наскільки складно забезпечувати логістику?
Ну, мовиться про те, що ситуація складна. Це те, про що ми з вами говоримо. Основне завдання окупантів – розчленування, власне, угрупування українських військ, які знаходяться, власне, на цих на зайнятих і контрольованих поки територіях. І практично це питання вже, ну, вирішується окупантами. Але давати поради Генштабу, що робити, ну, вибачте, я не буду. Але ситуація надскладна. Ще раз підкреслюю, окупантів не стоїть навіть питання форсування річки Оскол. Це природня водна перешкода, яка використовується силами оборони як відповідно оборонні рубежі. Вони це прекрасно розуміють. Інше питання, що річка Оскол, вона обміліла. Після підриву дамби Оскольського водосховища так само складна ситуація в моменті, скажімо, прикриття флангів українського угрупування за рахунок цього штучного водосховища. Оце ті виклики, які стоять перед українською стороною. Причому варто говорити, що зносять не тільки мости, але відповідно насипні, ну так звані дамби чи, ну скажімо, шляхи локації Збройних сил України. Тобто вони підходять комплексно. Знов беруть під вогневий контроль локації Збройних сил України, що позбавляє можливості підвезення Б К, проведення ротації тощо, і створює передумови для видавлення. Фактично вони видавлюють Сили оборони України з зайнятих позицій.
Дмитро Васильович, ще одна точка на карті, до якої встигаємо придивитися, але часу обмаль зараз. Це останнє запитання буде. От по Часовому Яру хотів би, щоб ви роз'яснили, бо я теж зустрічав повідомлення, але знову ж таки це аналітики пишуть, якісь канали профільні, які на цьому спеціалізуються, що в окупантів була спроба, ну там є важливий і стратегічно важливий для оборони канал, і що вони от начебто змогли переправитися на інший бік цього каналу в Часовому Ярі, і відповідно це створює загрозу для нашого, наших підрозділів, які там тримають оборону по цій водоймі. От що ви можете додати до цієї картини? Чи так це, чи ні? Яка ситуація?
Просування вглиб на приблизно два з половиною-три кілометри, я ще раз підкреслю, причому просування в напрямок траси Ен тридцять два. А оце основна знов загроза для Сил оборони України. Наразі Часів Яр на вісімдесят відсотків контролюється Силами оборони України. Ситуація складна. Часів Яр – це панівні висоти. І відповідно контроль над цими панівними висотами дозволяє Силам оборони України тримати під вогневим контролем значні території окупованих районів Донецької області. Якщо, не дай Боже, складеться ситуація, що ми змушені будемо покинути Часів Яр, то у нас будуть серйозні проблеми. А далі рівнина. І, відповідно, вже під контролем окупантів опиняться логістика Сил оборони України. Причому відстань до Костянтинівки від Часів Яру там мінімальна. Відповідно, оборонні позиції Сил оборони України в місті Костянтинівки будуть фактично під вогневим контролем окупантів.
Угу. Пане Дмитре, тут ми вам подякуємо за те, що цей час було разом з нами і е, роз'яснили нашим глядачам е, ситуацію на е, ділянках, на різних ділянках фронту.
Спасибі.
Військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро